Доброго дня, друзі, вельмишановне панство. Остання третя модернізація, третє вдосконалення нашого старенького інкубатора МІ тридцять. Як говориться, потрібно все оце загрузити ось сюди. Зараз буду все встановлювати і вам розповім, що, для чого і навіщо. Можна сказати, це чи не найголовніша модернізація. Минула, друзі, доба. Встановив все швидко, але калібрував, проводив калібрування, налаштування, тестування, то пройшла доба. Саме перше встановив, і це, мабуть, саме головне, вентилятор. Це комп'ютерний вентилятор сто міліметрів на сто міліметрів. Пробував я його підключити через п'ять вольт, як говорять, то не справляється, не перемішує достатньо повітря, щоб температура була більш-менш одинакова в усіх кутках. Коли подав на нього дванадцять вольт, тобто на всю потужність він працює, тоді ставлю сюди фрагментик, тоді видно, що різниця в одному кутку та іншому нуль три, нуль два колеблеться градуси. Це допустима різниця. Автопереворот працює, все працює. Тепер по встановлених приборах. Це терморегулятор на платі дабл ю дванадцять нуль дев'ять, як бачите, реле часу на платі ікс ігрек джей два, термометр, гігрометр також калібронув, що якщо показує тридцять два, то потрібно додати плюс десять і буде те, що в районі яєць волога. Тобто китайська, як завжди, показує не дуже точно, потрібно все калібрувати. Тобто тридцять три, значить сорок три і температура тридцять два, потрібно і один потрібно додати два і чотири градуси. Далі, по налаштуваннях. Відео вже дуже багато в інтернеті. По терморегулятору Натискаємо першу кнопочку, можна пальцем, можна чимось гострішим, якщо не достаєте. Це налаштована температура. І далі плюс-мінус додаємо. Потім, якщо довго потримати, H – це нагрів, C – це охолодження. Тобто нам потрібно, щоб було встановлено H. Ще раз натискаємо P нуль один, це режими. P нуль один, P один, P два, P три. Нам потрібно P чотири, це калібрування. Також за допомогою декількох градусників провів калібрування, що потрібно зменшити на два і три градуси, щоб він працював правильно. Все інше для інкубатора, для обігріву нам не потрібно. Тобто виставили температуру і P чотири відкалібрували. Ну і H обігрів. Якщо комусь ще щось потрібно, по цьому терморегулятору відео в інтернеті дуже багато. Реле часу. Налаштував зараз, що дванадцять секунд працює, дванадцять секунд ні, чи одинадцять, мабуть, навіть. От, одинадцять. По налаштуваннях нам потрібно через кнопку Set, другу. Не знаю, чи воно буде так. Угу. Це показує, що у нас налаштовано. Через кнопку Set, коли натискаємо і тримаємо, тільки потрібно P три два знайти. Це P три два, це режим для перевороту яєць. Знайшли режим P три два, увімкнули його і налаштували О П, це буде працювати одинадцять секунд. С Л це не працювати. Ну, тут у мене також одинадцять. І Л О П це три рисочки, це постійно, безкінечність. Тобто для того, щоб працювало, О П залишаємо одинадцять секунд, С Л збільшуємо. Коли крапочка стоїть на цьому місці, де ви бачите, це секунди, потрібно зробити три крапочки, це будуть хвилини. І щоб переверталися яйця раз у чотири години, раз у шість годин, да? двісті сорок потрібно налаштувати хвилин. Налаштовуємо двісті сорок. І буде раз у чотири години будуть яйця перевертатися.
Потрібно вийти в режим пе три два. І зараз декілька секунд. І все. Переворот працює. одинадцять секунд. І тепер двісті сорок хвилин переворот не працюватиме. Також всі настройки, якщо комусь не зрозуміло, дуже багато їх в інтернеті, дуже багато відео. Але зробив ось такі вдосконалення, ось таку модернізацію. Повторюсь, утеплення, вентилятор, терморегулятор, реле часу та автоматичний переворот яєць. Для роботи потрібно трійник чи переноску на три роз'єми, щоб все працювало. п'ять вольт для живлення реле часу, дванадцять вольт живлення терморегулятора та вентилятора і знизу там двісті двадцять під'єднуємо для лампочок, щоб йшов обігрів. Гадаю, кожен зможе щось для себе взяти і покращити свій інкубатор для кращого виведення яєць. До нових зустрічей!